Чому Карлсона?
Задаємо питання 13 школи, будь ласка, запитання.
Чому Карлсона при його одногвинтовій схемі не крутить в сторону, протилежну стороні обертання гвинта?
Ну і запитання.
А навіщо мені холодильник, якщо я не танцюю чечітку?
Так, ще раз уважно прочитай, запам'ятай, так, щоб.
Чому Карлсона при його одногвинтовій схемі не крутить в сторону, протилежну обертанню гвинта? Невже він створює зустрічну циркуляцію варення по кишечнику і цим самим компенсує обертаючий момент, що виникає?
А чому його має крутити? Він ж казковий герой.
Будь ласка.
Чому Карлсона при його одногвинтовій схемі не крутить в сторону, протилежну обертанню гвинта? Невже він створює зустрічну циркуляцію варення по кишечнику і цим самим компенсує обертаючий момент, що виникає?
Я подзвоню Петі, він того Карлсона заб'є.
І запитання до школи номер 7, будь ласка.
Чому Карлсона при його одногвинтовій схемі не крутить в сторону, протилежну обертанню гвинта? Невже він створює зустрічну циркуляцію варення по кишечнику і цим самим компенсує обертаючий момент, що виникає?
Тому що у Карлсона штани від Мілевського. Гріли цілий сезон лавочку, гріють і Карлсона.
Дякую. І своє запитання команда КВН Ріо. Будь ласка. Уважно слухаємо запитання від команди КВН Ріо.
Що робити, якщо друг твого друга не твій друг?
Так, ще один є. Все. Добре, будь ласка, запитання 13 школи.
Що робити, якщо друг твого друга не твій друг?
А у мене зустрічне питання. Що буде, якщо буде, не буде?
Наступна відповідь 18 школа, будь ласка, запитання.
Що робити, якщо друг твого друга не твій друг?
Моя мама зарішає.
Відповідь сьомої школи, будь ласка, запитання.
Що робити, якщо друг твого друга не твій друг?
Дружити зі всіма.
Дякую. І 22 школа, будь ласка.
Що робити, якщо друг твого друга не твій друг?
Піду з горя поїм.
Ну що ж, ідіть їжте, а ми завершили розминку, будь ласка, покладіть мікрофони. Я дякую командам за розминку.